Центр Луцька завмер. Театральним майданом пронесли домовини з тілами лучан, які боронили землю від путінського війська.
Почуває.
Мабуть, що Богові треба там такі воїни.
У Свято-Троїцькому соборі сьогодні зібралися родини двох захисників – Миколи Мялковського та Романа Образцова. Їх життя обірвалися з різницею в один день.
Новопреставленого воїна Миколая, новопреставленого воїна Романа, і за відпущення їх усякої провини, вільної й невільної.
Микола Мялковський, йому було лишень 28 років.
Це не поривом, а втрата. Це втратити єдиного сина.
До повномасштабного вторгнення працював у мерії Любліна. Як розповідала його мама, відома волинська художниця Тетяна Мялковська, 24 лютого минулого року її син покинув роботу в Польщі і тут же повернувся в Україну, аби стати на захист батьківщини.
Я думала, його ніщо не візьме, ніхто, ніяка пуля, ніякий ворог. І з того моменту, ви знаєте, не відпускається вже третій день. Просто не віриться, що він загинув. Він не мав права загинути.
Здавалося, що його пуля не може просто взяти. Він настільки був досконалий, це настільки мудрий, не по віку, талановитий, сильний.
Ви знаєте,
Захисник України Сергій Годлевський знав Миколу змалку. Згадує як допитливого, закоханого в історію Луцька хлопчиська.
Той маленький хлопчик виріс, вчився в Бучачі у Василіанському монастирі, здобув освіту початкову, чи верніше середню там, потім Острозька академія, а потім Люблінська мерія. Кожна людина по-своєму красива, але він в дійсності такий взірець, портрет незалежної України. Великий, красивий, сильний, розумний, добрий. Ну, далі ви знаєте.
Молодший сержант Микола Мялковський загинув 4 грудня, виконуючи бойове завдання на фронті, яке, на жаль, стало останнім.
Несправедливість тільки одна, що, певне, в першу чергу ми, батьки, повинні полягти, а вони повинні пустити корінь і пустити своє насліддя, так? Тому що це дійсності цвіт нації, це не перебільшення.
Це генофонд нації. І ми платимо таку жорстоку ціну за це все.
Найдорожче життя поклав за рідну землю і лучанин Роман Образцов.
Самый лучший из лучших.
Тепер йому назавжди 52 роки. Військовий отримав важке поранення, боронячи Україну на Херсонському напрямку. Був у морській штурмовій бригаді.
Роман поранений, контужений, раз госпіталь, другий раз госпіталь, але ні. Він став і йшов до останнього свого моменту так, не витримало серце. Так, він помер не в самому окопі, але він залишається в нас героєм завжди, тому що він стояв там. Він ішов на боротьбу з сатаною.
Серце лучанина перестало битися 5 грудня. Військовий Роман Образцов помер від гострого інфаркту міокарда.
І сотвори їм вічну пам'ять.
Домовини з тілами обох героїв військові пронесли театральним майданом. Поховали Миколу Мялковського та Романа Образцова на алеї почесних поховань міського кладовища в селі Гаразджа. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким захисників. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.